І всім привіт, дорогі друзі, це симулятор пограничника. От. Нарешті вимовив. А, не знаю, я цю гру побачив в просторах там, в інтернеті, щось там знімали по ній ютубери. Думаю, ну попробую. Завантажив і будемо зараз понімати, що це і куди це. Ой, хоч одна гра і з нашою мовою. Так. Е... А. Е, не знаю, я щось і бачив, но... Е... Чо? А... Ну, коротше, е, симу... да, ми будемо пограничником, який дивиться за границею, не пропускає всяких е, дебілів, які тут будуть ходити, їздити. Не знаю, що тут, е, куди тут і буде, бо я не дивився відео даже по ній. Так, мельком, щоб поняти, і все. Вот. Ой, боже, давай. Все. А, це художня вигадка. А, ну понятно, да. Що? А, прикордонний пункт в Карікатці, а, Акарц, Акаристан, шістнадцяте нуль четверте тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого.
Wstawku wariszu, meto budu latko adru.
Товаришу, прокидайтесь, скоро ми будемо на місці. О, акуратно. Акуратно.
Adrowniki adali, eto wódka grudok.
А, хлопці по, побили об заклад на як ящик горілки, що ти, що ти тижня не про цій норі.
Eto nie ta przywatko, lišto niewielka, ot dribaj dziura. Za towarisz komisar, walisz to edwas akato.
Проте комісар покладе на тебе всі надії.
Eno podsiadaj всем regulków, ilio pokończyli szkali rozników.
Е, краще ви, виконуй усі його накази, а то з тобою буде те, що із Росніковим.
Baduli małaszy, wecz to ilio akristkow maczko mo.
Бі, бідолашний просто хотів підзаробити.
Да? Гра, хорошо, нормально.
Ada metradzesz.
Прикордонний пункт. Ми вже приїхали.
Ну, posłał raporta ać warisz komisar.
Хутко. Ві, е, відзвітуй перед комісаром, нехай щастить.
Popowdzia.
А, хорошо. На, на Е. Все, закриваю. Все, давай. К. Так, що куди? А, сюди.
A, towarzyszu, my was czekali.
А, а, товаришу, ми на тебе чекали.
A tajcie od akaristanskomna kontrol gondra ać karikatka.
Ласкаво просимо до Акарастанського прикордонного прикордонного переходу у Карікатці. Японський дріт.
Menomiano komisar Andrejew.
Е, я комісар Андреєв.
Et objaśnija waszych danieza.
Е, і я розповім тобі про твої завдання.
Albacznieto, isto wszal eto oficja ać odkryćta was slużnej aktu.
Е, перший за все. Е, піди в офіс і візьми свою службову папку. Хорошо.
A wiepier odkryćto wasz aktów, etlišto ać policka zniżko.
А тепер відкрий папку і переглянь посадкову інструкцію.
Eto paniom ażwy informacji ili. Posukati daniezy, data walidnio szajadzicielstwa, parodnia et maszynu razajów.
А в ній ти знайдеш необхідну інформацію про правила контролю, дозволи та в'їзди, а також описи країни і транспортних, і транспортних засобів. Спасибо, що сказали. Сам би не догадався. Так, і я... Ну, я поняв, в принципі. А, все? Типа, я... Ух, все. Все, да, можна закривати.
Отлично, отлично.
А, чудово, починаємо.
Podeczki rubka eto prosicie arbaczniejto szajadziciela na kontrol gondra.
А, потягни важіль, щоб запросити першого водія на, пе... на перевірку. Хорошо, хорошо. Хорошо. <coughs> Надо якийсь голос йому підібрати, а то... А то прям, знаєте, якось не дуже. Стоп. То.
Ewivio et
Atajcie.
А, для в'їзду в Акарастан водій повинен мати комплект дійсних е, документів.
szajadu ać akaristańska, szajadziciele walidne dokumenty. Prosicie heno ukazatnaja всем kartu.
Попроси про е, пред'явлення документів. Давай. Е, документи, будь ласка.
Атрич, акровротай.
<clears throat> Да? Та давай не хер.
Lišto ać wasz slużny aktów.
Е, знову відкрий е, свою посадкову папку.
Poslużny automatyczny komparatno instrumentu eto kontrolna szajadziciela miano et lichorożny na всем dokumentach.
Е, тепер скористайся інструментом автоматичного перевіряння, щоб перевірити правильність е, даних водія в обох документах.
А, порівняння полів. У документі зниж, знижує рівень твого сприйняття. Коли ти втомлюєшся, порівняння тв-, а, стає повільнішим. А коли рівень падає до нуля, тобі залишається лише візуальна перевірка. Щоб відно-, відновити сприйняття, йди відно-, відпочити. Подумай про придбання кращого житла, щоб завжди підвищити свій рівень сприйняття. Що, блядь? <laughs> Що ти мелиш? А, високий рівень... А, і все, типа, спи- Дані водія правильні. А, немає зб-, цей водій не може ві-, е, в'їхати в країну після різного типу. Порівняння дати народження з календарем, щоб перевірити вік водія. Ок.
Nie tap mamry ać kontrolnych dokumentów.
А, не забудь е, озна, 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 позначити всі виявлені помилки в е, звіті про перевірку. Хорошо, молодой чебурек. Так. А, що сюди? Та я понял, господи. Е, ім'я... А, да? А, ім'я у нас сходиться. Так, а, це що? Збіг. Помилка порівняння. А, не... Помилка порівняння. Тра... Дата завершення сроку дії. А, і дійсний... А, в нього неправильний цей. Неправильний. Картка громадянина. Дійсний до п'ятнадцятого травня вісімдесят. А тут, е, ну, ну, не, воно не збігається. Так, а ну-ка.
A wiepier mienity andinia.
А тепер прийми рішення, чи водій має право перетнути ко-.
Szalazna ili was jego szajad?
Е, ну, дивися, братан, е, ти можеш, конечно, но у тебе дійсний до цього кра-, картка гром... Паспорт. Так, це картка громадянина.
Типа... Ну... Типа воно, воно не... Чи я щось неправильно понімаю. Дійсний до такого-то такого. Ладно, давай, проїжджай, якщо ні, ну то йди в сраку.
Alara, člo.
Я забираю свій... Е, свій... А, я забираюся звідси.
Nie tap, nie tap, aj, aj, aj.
О, ні, це було неправильне рішення.
Eto nuo bratca.
Запроси наступного водія для перевірки.
A tajno naszego szajadziciela ać kontrolu.
Давай їдь! Ти, кукуха. Э, куда Вася? Я тя ща... Щас те курва я пердолю.
Atajcie.
Szajadziciel nie tap, a karski arodnik.
Е, це водій не є.
Siem zagrobniki madro walidno kartu szajadzicielstwa.
Е, усі іноземні також е, повинні мати дійсні.
Slużny szajadziciela ać wracho narzych.
Ладно. А, так, давай по.
Atryć, akrowrotaj.
Да, паш курва я пердоле. Хотя в рот шаталь. Так, а... Так, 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 так. Да, так, дальше. Ага. Номер паспорта. А, тю, ну це номер паспорта. А де його номер? А, блін. Номер паспорта. А, не збігається. Номер паспорту, все. А, дійсний. Ага. Так, дальше. Ага. А, ну понял. Так, ладно. А що в мене мінус сто доларів, якщо ви мені навіть нічого не платили? Ну, я що можу сказати? Ти йдеш... Ти йдеш фотографію? Ну, така. Збігається. Все. А, так, чоловіче, ти а, йдеш нахт, то що у тебе не збігається, тож... Е... Іди в сракапенд.
Barasto, szybka.
Ти робиш велику помилку. Як так робити? Ось знаєш, що не таке бувало? Давай. Не маємося фігньою. О.
Так, давай.
Snego dajnara.
Доброго вам дня.
Propša rado.
Будь ласка, спо- сподіваюся, що все гаразд.
Všem budu eto pariatko.
Сподіваюся. Я те нажму на ноль. Так. А... Видання. Видання. Так, все. Ім'я, прізвище. Так, дальше. Оце о. Все, да. Тепер, опа. Так, ей. Так, секундочку, молодой чебурек. А нема? Нема. Бачу. Так, так, дальше. Давай перевіримо. Колесика так. Провіримо. А можна я твій вантаж тут? Чи тебе вантажу немає? Да? Так, що я можу по тобі сказати? В тебе а, все просрано. Ти просрав. Ти просрав е, номер, да? А, все збігається. Ні, дата завершення сроку. Дата завершення сроку не збігається, якщо я поставив, да? Да, помилка порівняння. Так, а... Мета в'їзду. Відві... Ага, ясно. А, і чо? Все? Тільки а, дата завершення сроку неправильно. Дата вже цей. Ти йдеш а, куди? Нахт. Нахтинь, курва.
Vačo dajnara.
О, ні. Оу, да. Ну, блін, брат, я не винуватий. Це був, був би ти нормальний, все би було хорошо. А так, ну не сходиться в тебе дата видачі. І дата це. Ну, не, не сходиться вже. Ну все. Дата...
Atrycz, akrowrotaj.
Та. Ось, тільки віддай. А якщо я тобі не віддам, то що? Сам звілі получу, мені буде похуй. А, так. Гідний. Так, номер. Все. Дата.
Номер паспорту не згідний і... Це. Да? А наш? Ага, тридцять п'ять. А виглядає як ніхіра не тридцять п'ять. Так, а ну-ка, дата. Да, дата не збігається. Все. Все, брат, ты все, ты идешь нахт. Нах ты. Э, все. Дис ноль. Все, иди.
Ataju siem rachowy.
Ти що побачиш? Що це? Я не знаю, що я там побачу, но точно не тебе. Так, все. Чого? А що так быстро? Все, да, мені зараз скажуть, нормально, хороший брат. Ну, извините, я не знаю.
Wariszu, to nie tapto sluszni choroszno.
Це був не, не найкращий початок, товариш.
Peronośli utroszne obarmaczko mo.
Завтра постарайся краще.
A wiepier paszło na waszego kwatiru, a oddycha.
Тепер іди до своєї е, квартири і відпочинь. А, все? Серйозно? Ні, а я думав, щось буде. Я не знаю, скільки ми записуємо, конечно. Ну, я так поняв, да, що зараз е, цей. А, типа... Все? Ой. Ти знаєш куди. Ладно, якщо на цьому все, то все. Ссылка на плейлист буде в... Конечно. Ссылка буде на плейлист з остальним. Да? Можна? Все. <clears throat> Ссылка на плейлист буде в описі під цим відео. Телеграм, Діскорд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, чи продовжувати знімати цю гру, чи продовжувати знімати, що я там, ну, вот это вот, по темним картинкам. Ну і взагалі, чи продовжувати іменно такі ігри знімати. Ні. Наверно, буду продовжувати, <laughs> бо а, как би, ну, без такого ніяк. А, вот, все. Всім а, пока-пока. А я поки, е, да, все. Всім пока-пока.